Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Малята, до нас сьогодні на заняття завітали дві лялечки – Марічка та Катруся. Дітки, подивіться, у Марічки на голові прикраса – український віночок. Це елемент українського національного костюму. Давайте його уважно розглянемо. Подивіться, якої він форми – круглої чи квадратної? Так, вірно, дітки, віночок круглої форми. А стрічки у віночка одного кольору чи різнокольорові? Так, малята, звісно, стрічки різнокольорові. Жовтого, синього, червоного та зеленого кольорів. Зверніть увагу на квіти та скажіть, у віночку одна квітка чи багато? Так, малята, молодці, квітів багато. Кожна квітка – рослинний символ України. Маки – це символ молодості та краси. Чорнобривці – символ любові та вірності. Соняшник – символ відданості та вірності. Барвінок символізує життя та безсмертя душі. А червона калина – символ жіночної краси, здоров'я та вроди. Вважало, що вінок захищає дівчину від напасників та лихого ока.
Я також хочу віночок, дітки, зробіть, будь ласка, для мене.
Добре, добре, Катрусю, не хвилюйся, зараз зробимо. Дітки, почнемо з маків. Додамо трішки чорнобривців, декілька соняшників, трошки барвінків та різнокольорових стрічок. Приміряй, Катрусю.
Ой, ні-ні, малята, а де ж калина? Без калини я не хочу віночок.
Не біда, Катрусю, дітки зараз намалюють тобі калину. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. У лісочку на горбочку калина росте. Ягідки гарненькі, солоденькі, червоненькі. У долоньки їх візьму та у кошик покладу. Шановні батьки, допоможіть малятам, підготуйте шаблон з гілочкою калини. Також нам знадобиться гуашева фарба червоного кольору, серветочка і вушні палички.
Обережно занурюємо в червону фарбу вказівний пальчик та малюємо намистинки так, як показуємо на відео. Маленькі ягідки можна домалювати вушною паличкою. Для цього необхідно витерти пальчик серветкою, взяти вушну паличку та використовувати її замість пальця. Ось яка калина в нас вийшла. Давайте додамо її в віночок. Яка краса, Катрусю! Приміряй швидше.
Дякую вам, малята.
Що ж, дітки, тепер наші лялечки обидві красуні, а ми з вами дізнались, що таке український віночок, з чого він складається, про рослинні символи України та чарівну ягідку калину. А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!